За гаєм, гаєм, гаєм зелененьким, там орала дівчинонька воликом сивеньким, там орала дівчинонька воликом сивеньким. Орала, орала, сіла спочивати, запросила козаченька на бандурі грати, запросила козаченька на бандурі знаграти. Козаченько грає, очками моргає, вража його мати знає, на що він моргає, вража його мати знає, на що він моргає. Чи на тії воли, чи на ті корови, чи на моє біле личко, чи на чорні брови, чи на моє біле личко, чи на чорні брови. Воли та й корови, то все поздихає, біле личко, чорні брови повік не згасає, біле личко, чорні брови повік не згасає.